Мне хорошо.
Ми пам'ятаємо про пташиний греб, мільярди гривень пішли.
Да. Уже был 2004 год, она выиграла, была возможность.
Та, ми все пам'ятаємо.
Все. Пусть лечится.
Ми вже пам'ятаємо, як вона була при владі і в опозиції одночасно. Ми все пам'ятаємо.
Да.
Ми просто свою думку показуємо, ми не нав'язуємо нікому. Якщо вам не цікаво, а при чому тут регіонали?
Нових людей до влади! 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 Нових людей до влади!
А можна узнати, на яких кістках топчеться Юля?
Загинуло багато людей під час цієї революції.
Після якої революції? Її, де вона? Вона сиділа в тюрмі.
Вона вийшла.
Ну, мені просто цікаво.
Ну, от вона вийшла і вона бере на себе, скажімо так, наші здобутки.
Тобто Юля винна в тому, що вбило більше сотні людей.
Вона перші, та,
Вона в цьому не винна, але це не означає, що їй треба за це, що вона повинна стати президентом. Вона винна в інших речах.
Тобто ви за неї голосувати не будете.
Вона винна. Не збираюсь поки що. Тобто не збираюсь, тому за неї не голосувати.
І агітуєте інших за неї не голосувати. І це вона винна в тому, що...
Я не кажу, що вона винна в тому.
Що вона не є винна в вбивствах, вона винна в інших речах.
В яких?
Ну,
Ну, мені цікаво, ви молодь, це дійсно цікаво.
важкій економічній ситуації, спричинена газовими контрактами, в політичних
А Ющенко, можна знати, а Ющенко є в цьому його вина?
частково. Ну, я
То можете написати тут Ющенко?
вважаю Ющенка набагато менше вина, тому що коли газові угоди підписувались, то не то саме Тимошенко їх підписувала, Ющенко,
А як вводилось Росукренерго, Ющенко там був?
а Росукренерго,
Там у нас до 12-го року було менше тисячі доларів за кубометр. То Ющенко це все це розбив.
ну, менше 100 доларів, менше 100 доларів.
Це нормально було?
Ні, ну це починалося з ініціативи у 2009 році, з 2009 році це починалося з ініціативи Юлії, власне, що вона скасування угод попередніх, які вже були підписані з Путіним.
А Юля це розрулювала, це не мало значення? Росукренерго вона буде?
Я вам нагадаю, що це була розмова про те, що в нас не було посередників, там якийсь інший же посередник був.
Хлопче, ви кимось найняті?
Прошу?
Ви кимось найняті, вибачте.
Ні. Ні.
Юля, тобто, поламала всі ці угоди?
Я вважаю так.
Не треба. Все, я дякую.
Вона була прем'єр-міністром в цей час.
Я все зрозуміла. Дякую, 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 дякую.
Ну, якщо вона буде балотуватися, вона виграє.
Allora, io vorrei che il premier ministro sarà scelto dalla gente di Euromaidan, non dentro il Parlamento, quello che si mettono Що вони
Пускай сделают люстрацию, чтобы потом не продавали индульгенции, как в 2005 году. Люстрация. Понимаете значение этого слова?
Я сфотографировала.
Юля не єдина.
А ви пройдіть туди на Майдан, подивіться.
Смотрите, сколько народа вокруг, и всего несколько человек против, ну, за люстрацию. А весь мир будет показывать, что пол Майдана за люстрацию. Вы понимаете?
Собралась.